Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Компас.
Зібрати всіх нагору!
І тут тисяча чортів!
Сімко, Нолику, ви чого це?
Ми не Сімка і Нолик, а відчайдухи пірати.
Так, пірати!
Сьогодні ми виходимо в море. Ти з нами?
Звісно!
Ура! Тобто, ні, не ура. Спочатку пройди випробування.
Ти маєш знайти річ, без якої в море виходити не можна.
Я готовий. А як?
За схемою.
Вона там.
А чому схема така дрібна?
Нічого собі дрібна!
Ми з нею півгодини морочилися.
Від місця, де стоїш. Ага, тобто звідси.
Здогадався.
Іди на північ, поки не побачиш. Зачекайте, а де північ?
Це там, де північний полюс. Крига, білі ведмеді.
Але як я дізнаюсь, де цей північний полюс?
За компасом. Компас – це прилад, який допомагає морякам і льотчикам визначати, в якому напрямку вони пливуть або летять. Наша планета схожа на дуже великий магніт, у якого два полюси – північний і південний. А в компасі є стрілка, що обертається. Стрілка намагнічена, тому одним своїм кінцем вона притягується до північного магнітного полюса, а іншим завжди показує на південний.
Це я знаю. Але ж компаса у нас немає.
А ми його зробили.
З чого?
Із голки ми її намагнітимо магнітом.
А як вона обертатиметься?
У блюдечку з водою.
От так так. Тепер один кінець голки показує на північ, а інший на південь.
А який куди? Хоча там вікно, туди я піти не зможу. Отже, північ там.
Мені подобається цей кмітливий малий.
Це хто з нас малий?
Ну, просто так усі пірати кажуть.
Гаразд, підемо на північ. Іди на північ, поки не побачиш спляче чудовисько.
На горизонті чудовисько.
Не підказуй.
Поверни ліворуч і зроби 300 кроків. Скільки?
300! Я сам міряв.
Ага. Тоді для мене це 1, 2, 3. Тепер іди до дерева, поки не упрешся. Хе-хе, теж мені дерево. Ух ти! Це ж справжній корабельний компас.
Пірати кажуть, компас.
Перший компас винайшли в Китаї 1000 років тому. За його допомогою китайці мандрували пустелею. А за 200 років компас з'явився і в Європі. Був це компас китайським чи європейці самі його придумали, незрозуміло. Фіксики пам'ятають лише те, як він був улаштований. Це була магнітна стрілка на поплавку, котрий опускали у посудину з водою. Лише потім стрілку надягли на шпильку, і компас став схожий на сучасний. Стрілка компаса завжди показує на північ. І якщо, наприклад, моряку слід пливти на північ, він пливе за стрілкою, а якщо на південь, то у зворотному напрямку.
Цю штуку твій тато вчора ввечері приніс. Ти вже спав.
А ну лиш. Я зараз.
Ти куди?
Ха! Північ збігається.
Звісно, збігається.
А як би інакше ти сюди дістався?
Тепер мій компас не потрібен.
Поклади голку на місце.
Не вколися.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.